нуль двадцять п'ять. Алкогольне сп'яніння.
Після чого моїм колегою було відібрано від свідків пояснення по події, що вони саме були свідками проходження огляду на стан сп'яніння за допомогою приладу Драгер. Е, Лавренчук зачитано її права та обов'язки та повідомлено, що на підставі е, пункту два дев'ять а правил дорожнього руху та відповідальність, за яке передбачена частина перша статті сто тридцять, в неї буде складатися протокол про адміністративне правопорушення. З шістдесят третьої статті Конституції було є ознайомлено та запропоновано, що якщо вона має бажання, вона може надати пояснення письмове до протоколу, яке долучено до матеріалів справи. Також вона має право взагалі не свідчити проти себе членів своєї родини. Вона погодилась написати пояснення, пояснення написала, воно було долучено до протоколу.
Випила я приблизно, е, дійсно десь, е, можливо, сто-сто тридцять грам. Це бокальчики були такі е, для шампанського, як сто грамові. Через те, що я в той день отримала посвідчення водія. Але я його випила десь приблизно о другій годині. Тому коли ми їхали, це було пів дванадцятої, я виїхала від Володимирської і доїхала лише до Львівської. Я себе відчувала абсолютно тверезою і станів ознаків сп'яніння в мене взагалі не було.
Я розмовляв зі своєю клієнткою. То були дійсно бокали для шампанського, сто грамові. Такі бокали є тоненькі, високі. Вони були не повні. З чотирнадцятої години до двадцять третьої години, то така кількість алкоголю ніяк не може надати нуль двадцять п'ять міліграм на літр. Відносна похибка плюс-мінус десять процентів. Далі. При такой похибке, відносний, це відносна похибка, у моєї клієнтки, на мій погляд, були всі підстави вимагати, щоб була проведена повторна перевірка, як мінімум на драгері з іншою колбою. Їй було відмовлено.
Нам свідок чітко все детально розповів. То чому ви не звернулися після цього всього особисто в наркодиспансер, щоб пройти освідування?
Можна відповідь?
Так, будь ласка.
Я не знала, якщо чесно, це я думала, це обов'язково треба, щоб зі мною поїхали поліцейські, і тоді з ними я м- могла б пройти його ще раз.
сімнадцять тисяч штрафу, оскільки сімнадцятого нуль третього, якщо це по пам'яті, набули чинності зміни до кодексу, де посилена відповідальність і рік позбавлення права керування всіма видами транспортних засобів. Вам зрозуміло рішення суду? Можете оскаржити в апеляційному порядку.